З понеділка, 27 березня, почнуть діяти нові правила в'їзду на територію Коростенської центральної міської лікарні. Через шлагбаум, який розташований з правого боку, в'їзд тільки для спецтранспорту. Центральні ворота для великих делегацій чи екстрених випадків. Лівий в'їзд для співробітників закладу за перепустками. Сьогодні лівий в'їзд також використовується ваговим транспортом, який працює на території лікарні.
З понеділка ми вводимо режим заїзду по пропусках. Всі картки необхідні ми взяли, обладнання закупили, протестували роботу, ви бачили, все працює ефективно. Це буде заїзд для швидких один, для того, щоб пацієнта швидко доставити, ніхто не мішав. Центральні ворота для офіційних частин і лівий шлагбаум, ви бачите, це грузова техніка, яка сьогодні працює на лікарні і яка буде заїжджати. Працівники, які тут працюють, будуть ставити автомобілі на спеціально обладнаних площадках. Всі інші, хто приїжджає, тут сюди багато проїзних, нічого страшного, зупиняться тут. Але коли самозвернення, коли будуть люди приїжджати і треба їх доставити до приймального відділення, ми теж передбачили, є монітор, є телевізор. На приймальному відділенні людина нажала кнопочку, звернулась, відкрили шлагбаум, запустили і так же само забрали пацієнта звідси. Але ще раз повторюю, територія лікарні – це не проїзний двір, це режимний об'єкт.
Пропускна система припинить хаотичне перебування автомобілів на території лікарні та полегшить ідентифікацію автомобілів. Для тих працівників медзакладу, які придбали для себе картку перепуску, на території передбачено паркомісце.
Для того, щоб була чітка фіксація, хто це заїжджає, який автомобіль і кому дали карточку, ми прийняли рішення консолідоване 1000 гривень із працівника лікарні. Це один раз вони заплатили благодійний внесок, взяли карточку, по якій на своєму автомобілі заїжджають, і на цьому все, більше ніяких плат немає.
Приватним автівкам в'їзд на територію лікарні заборонено. Для екстрених випадків на шлагбаумі є кнопка зв'язку. Але якщо ви проходите лікування та хотіли б, щоб ваша автівка була під цілодобовим наглядом на стоянці, поки ви лікуєтесь, така можливість є.
Якщо пацієнт хоче перебувати в лікарні і забрати свій автомобіль, ми поставили, вже зараз на сьогоднішній день поставили 30 камер, цілодобовий нагляд за стоянками і за автомобілями. Ми вводимо плату, поки дискусійне питання, яка це буде. І пацієнт сміливо поставив на двоє, троє, п'ятеро суток автомобіль, він охороняється, він під наглядом камер. В живому режимі ми бачимо, що робиться на території лікарні, хто сюди приїхав, що він вивіз, що привіз. Кожен автомобіль стоїть на спеціально обладнаних площадках. Це естетично, Я свій почав з себе, заплатив благодійний внесок вчора, взяв карточку, автомобіль поставив у визначене місце, і службовий, і особистий. Ну, я думаю, з себе треба починати всім. Система сьогодні управління медициною і реформа передбачає, що лікарні повинні заробляти кошти. І для того, щоб розвиватися, не просто існувати так, як це воно було раніше.
Під час нашої розмови Сергій Ковердун постійно наголошував: лікарня – це режимний об'єкт, тому в першу чергу піклуємось про безпеку та комфорт пацієнтів.